Як можна до цього ставитися? Ну, я так образно скажу, маразм крепчає. Ну що можна тут? Ну, замість того, щоб, ну, створити умови людям для нормального життя, вони вирішили їм пальці в двері. Значить, ну, я знаю цю статистику, знаю, яке це горе для кожної сім'ї, яка не може мати дитину. Значить, я знаю, в якому стані живуть наші люди, в тому числі в яких житлових умовах, який рівень величезний безробіття. І змушувати ще таким чином, ну, я категорично проти, мого голосу там не буде за той законопроект. Але це ж загальне ставлення. Якщо такі маразматичні речі можуть з'являтися в принципі, і під ними стоять підписи депутатів, то я хотів би, щоб громада, обивателі, як ви кажете, да, запам'ятала ті прізвища, в даному випадку Сухий і Лук'янова, і щоб більше таких депутатів ніколи не було в парламенті, в принципі, з такими ініціативами. Ну, тобто треба робити висновки, а не просто... Я думаю, що шансів на те, щоб бути прийнятий, той законопроект немає жодного. Але сама по собі ініціатива показова, бо це представники більшості команди Януковича. Ну, команда Януковича наш працює по своїм законам, вони досить жорсткі. Якщо хтось із їх членів команди дозволяє собі таке реєструвати і після того йому не б'ють по рукам, ну, значить, тоді виникає питання, що команда вона гнила в цьому сенсі, якщо вона таке дозволяє.